У селищі Куликівка на Чернігівщині правоохоронця підозрюють у груповому зґвалтуванні дівчини-інваліда з Росії. П'ять років тому Тетяна з бабусею переїхала до Куликівського району з Якутії. Нині дівчині двадцять один. Групу вона отримала через уроджений порок серця. Наругу над нею вчинили двоє молодиків, один з яких її колишній хлопець Дмитро. Саме він і працює охоронцем у Чернігівському слідчому ізоляторі.
Один держал, а другой насиловал. Потом они поменялись местами. Это было природным способом, а потом неприродным способом. Ноги были в крови, сапожки тоже, кур, пальто зимнее, все было грязное на мне. И все тело болит.
Минуло майже півроку, а Тетяна не може оговтатися. Плаче, коли згадує, як двоє молодиків знущалися над нею. Напередодні інциденту стосунки з Дмитром Тетяна розірвала, але хлопця такий перебіг не влаштував. Дмитро постійно телефонував дівчині, запрошував на побачення, і одного разу вона пішла.
Я думала, что будет все нормально, все хорошо будет. А кто думал, что, что так будет оно?
Дмитро та його друг Юрій, землевпорядник приватної фірми, запросили Тетяну до цієї будівлі. Злочин скоїли у робочому кабінеті останнього. Дівчина знепритомніла. Її тіло гвалтівники занесли у під'їзд сусіднього будинку.
Лікарі зазначали, що якби вона не звернулася вчасно, тобто в той день, а звернулася хоча б на два-три дні пізніше, то це б призвело до непоправних втрат щодо її жіночого здоров'я.
Від грошей, які запропонували насильники в обмін на закриття справи, Тетяна категорично відмовилася. Родичі дівчини вимагають гвалтівникам покарання по закону, особливо для того, хто носить погони. Натомість почули, посадити правоохоронця в Україні не так-то й просто.
Я буду просить Россию, чтобы защитили инвалида ребенка, о котором изнасиловали.
У міліції ж переконують, зі своїми злочинцями нехай і в погонах розберуться без міжнародного скандалу.
По справі проведено цілий ряд слідчих дій, проведено велика кількість різних експертиз на підтвердження факту, викладеного потерпілою в заяві. Особи по справі встановлені, і на даний час вирішується питання про передачу матеріалів справи до прокуратури району для прийняття остаточного рішення у справі.
В обласній прокуратурі на камеру запевняють, затримка досудового розслідування виникла лише через тривалі експертизи.
У справі було призначено відповідні слідчі дії та експертизи, які дозволили зібрати докази вини обох учасників злочину. Зокрема, днями надійшли результати і експертизи, яка доводить вину одного з учасників злочину, який, який вини своєї не визнавав.
Наостанок у правоохоронному відомстві повідомили, сержанта Державної пенітенціарної служби вже звільнено з роботи. Його судитимуть за злочин, який карається позбавленням волі до дванадцяти років.